Доброго часу доби. Хочу розказати за свій ніж багатофункціональний швейцарський Victorinox Outrider. Він у мене відносно недавно, роки 2 чи 3, мабуть. Ніж до 2017 року в даній компоновці виготовлявся. Ригельний замок у нього. Купував його значно дешевше, чим був лайнер лок, новий зразок. Ну, в принципі, для використання непоганий екземпляр. І для мене то було не суттєво брати Victorinox на лайнері чи на ригелі. Був цей, трохи дешевше взяв цей. В принципі, функціонал той же самий, тільки різниця в тому, що там розміщення леза, здається, і система фіксації. Ніж непоганий, в принципі, для EDC. Я його ношу в рюкзаку або в сумці. Основний ніж у мене на кармані це Victorinox Mountaineer. А даний ніж в рюкзаку це вже коли треба там більше лезо мати. Ну і теж непоганий варіант для людей, хто там вахтовик, їздити десь по вахтам, у відрядження. То такий ніж доволі непоганий. Чохол замовляв на OLX. Не знаю, як якийсь майстер. Пошив непоганий, липучки хороші. Чохол навіть трохи старший, ніж цей Victorinox. Рока вже, наверно, років пройшло 4 десь. Роки 4, да. От, непоганий чохол. От. Така от липучка, якісний чохол. До сих пір не розлізся, але я його ношу виключно як рюкзачний варіант для сумки. А от сам ніж. Ніж Victorinox Outrider. Ось так виглядає він. То по товщині він десь такий самий, як Mountaineer і Huntsman. Може трошки ширше на 1 чи 2 мм. Ось така система фіксації.
От, повзунок, ригель. Гарна модель. Зараз інколи на OLX її можна теж зустріти і за доволі таки помірну ціну. Тому, коли хто хоче собі таки мати, OLX вам допомогу. Що це ніж включає? Лезо. Лезо тут, я так розумію, трошечки йде по товщині, по ширині. По ширині трошечки менше, ніж сучасного аутрайдера. Але для мене то не суттєво, так як він, в принципі, працює, свої кошти відпрацьовує дуже добре. Бачу, тут клеймо теж старе, до 2005 року. До 2005 року ніж виробництвом. Як я вже в іншому відео казав, що для мене дуже суттєво мати Victorinox із ножицями. От ножиці. Ножиці — це круто. Це гарний помічник і по гігієні, да, і так, не знаю, вирізати щось там, підрізати потрібно. Дуже хороша якість у цих ножиць. Мабуть, за того Victorinox і дуже люблять багато людей. Купляють. Такі ножі продаються, я не знаю, у великих кількостях по всьому світові. Якість виробництва дуже гарна. Видно, що станки у них, скажімо так, заточені <laughs> під якісний виріб. Є тут у мене ось така викрутка. Я, звісно, хотів би, щоб викрутка була PH 2. От, а тут PH 1. PH 2, PH 3, ну, більш працює. Але така викрутка в мене зараз непогано працює в сім'ї. Маю дитину, і в неї іграшки на батарейках. Треба, щоб замінювати, там всі йдуть болтики от такого формату. Ідеальна викрутка для цього, тому має місце бути. Але, звісно, б хотілося, щоб мати такий більшу викрутку, товстішу.
Є тут ще така пила, пилою не користуюся. Пилою не користуюся. Колись, не знаю, може буде такий час, що треба буде скористуватися. В принципі, мені мій Victorinox Huntsman, ну, по тих задачах, які я маю, там, то справляється. Це дотримати як резервний. Цим ножом дуже рідко користуюсь. Я ж кажу, він в основному лежить в мене в рюкзаку і достаю лише тоді, коли треба там більше лезу, їжу там нарізати. От. Але він в мене є, і я йому радий, так як, в принципі, він такий більший, трохи більший і масивніший. То я ж говорю, непоганий варіант для життя. Не знаю, як <clears throat> подальше життя там буде складатися. От. Але отакий ніж мати для якихось таких умов, віддалених від нормальних, я б, наприклад, дуже б хотів би, щоб він в мене в кармані був. Скажімо так, лезо велике, пила по дереву є, більше, ніж у Хантсмана, то вже нормально воно, можна щось більше зробити. То в умовах, віддалених від нормальних, така штука допомагає. Ну і я ж кажу, що тут є ще ножиці, і то є круто. То є круто. Має місце бути. Має місце бути. Консервний ключ. Теж має місце бути. От. За нього вже, ну, не знаю, нічого такого і не розкажеш. Гарний, добре ріже, не лишає зазубрин. І от шліцева викрутка є на кінці на носику. Хороший, хороший інструмент. Консерви відкрити, закрутити, відкрутити щось, якщо калібр підходящий. Тут те ж саме. Консервація бутилки, шліцева викрутка більшого калібру. Тут у нас для ізоляції та для загинання проволоки. Теж непоганий інструмент.
Штопор. Штопор має місце бути. На цій моделі я ним не користуюся. У мене для того є Mountaineer і Huntsman. Але у Victorinox дуже якісні штопори. Дуже якісні штопори. Я доукомплектував ще от екстрактор для діставання сім-карт з телефонів. У мене є викрутки маленькі, такі, штопор вкручується. А це захотів, хай буде тут для телефона. Вдруг треба буде там колись. Знову вже скажу, не знаємо, де доля нас закине колись в майбутньому, найближчому чи там трохи дальшому. Такий інструмент треба мати. Телефон, сім-карту дістати. Ну, швейцарці придумали, думаю, докомплектую. Штука непогана, працює, я вже ним як сім-карти діставав, як купив собі новий телефон, то я його вже і використовував. Штука непогана. Працює. Працює, справляється. Нажимаєш сім-карти, слот вийшов. Все. Нормальна штука. Так що да. Рекомендую обзавестися такою для діставання сім-карт. Шило тут стандартне. З вушком. У нових Victorinox Outrider Liner Lock там іде шило без ось цього отвору. Я ніколи цим отвором і так не користувався, тому якби тут було так задумано, щоб не було отвора, то я, в принципі, не сильно горював. Ну, ні разу не користувався. Я вже давно користуюся, це вже, я не знаю, 17, 16, 17 рік. Ну, 16 точно. От. Victorinoxами. Ніколи мені от отвір той не був потрібен. Зубочистка. От, в принципі, стандартна, хтось для гігієни використовує. Я для обслуговування ножа. Ну і такий от пінцет. Пінцет дуже такий потрібний інструмент, корисний. Він то маленький такий, да, але він такий підпружинений. От, цепучий, деталі якісь там, занози. Хороша штука.
Хороша. Користуюся теж постійно, десь щось за якусь там занозу достати, то воно нормально справляється. Такий от набір інструментів цієї моделі. Скажу так, що будете бачити десь, захочете купувати, тим більше, що новий, якщо він буде новий, чи там легесеньке БУ. У мене він новий попав мені. Попав мені новий і за таку дуже непогану ціну. Я його тоді вирішив купити. Я задоволений, дуже задоволений, ношу з собою. Я ж кажу, я, наприклад, десь в таких умовах шалених, віддалених від нормальних, я би хотів, щоб саме ця модель була в мене. Не Huntsman, не Outrider, ой, не Mountaineer, не Swiss Champ, а от саме ця модель. Оця от модель, вибачте, от Victorinox Outrider я би хотів, щоб був би біля мене. Тому постійно кидаю в рюкзаку, ношу з собою, інколи користую, коли там є така потреба. Рекомендую до покупок даної моделі. Не пожалкуєте, воно зроблено якісно, міцно. Його обслуговувати, якщо там активно користуватись, обслуговувати, змащувати мастилом. Я купляю звичайне дешеве мастило для швейної машинки. Там багато не треба. Отак, де рухомі частини трохи капнув, капнув. І все, воно працює нормально, ідеально. Гарний ніж, рекомендую. Мирного всім часу. До побачення.